Привіт, привіт! Невеличкий ексклюзив сьогодні. Ексклюзив в плані того, що ЗРочка взагалі не часто трапляється, хотілося б частіше і тим більше в такому стані. Всі хочуть Yamaha Jog SA39 ZR. ZR у нас має спортивний вигляд, не завжди спортивний характер, так як двигун у них нічим не відрізняється від 36-ї модельки, але вид в нього дійсно цікавий. В нього легкосплавні красиві диски, світлодіодний спойлер, красива накладка на глушник, красиві наклеючки ZR, така синенька красива фара спереду. Ну, одним словом, дуже симпатична моделька. Ну і, звичайно, має от таку красиву приборну панель. Вона відрізняється від 36-ї моделі. Дивіться, красиво так вона вся світиться. Ну, одним словом, всім ZR подобається. Так, дивіться, які в нас ручки стоять в ZR. Красиві ручечки. По пластику взагалі без жодних питань, без дефектів, без пошкоджень. В чорному такому перламутровому кольорі, з золотими красивими дисками. Повністю нова гума стоїть передня. Гідравлічна вилка, дискові гідравлічні гальма. Гальмівний диск, зараз потрогаю, вам скажу. Ага, взагалі новий. Без зносу диск абсолютно. Ну, одним словом, красиво ЗР виглядає, мені дуже подобається. І, чесно кажучи, от в такому чорному з золотим доволі-доволі симпатично виглядає. Білі поворотнички, красиві такі ручки. Ручки також цікаві, з відбійниками вони. Хоч і китайські, як то кажуть, але виглядає непогано. Все вертається, все працює. Рідне сидіння залишилось. Так, під сидінням пара зеркал рідних оригінальних стоїть. А сидіннячко показує 9-го року. От, можливо, правда, але не завжди. Так, глянемо бак. А бак показує 13-й. Ой, у нас бензину нема там взагалі практично. До речі, залишайте резерв, будь ласка, в своїй техніці. Я щось, бачите, не догледів трошечки. Завжди літру півтори залишайте резерву бензину, щоб не пошкодити бензонасос. Це моя рекомендація. Так, по правій частині також нема жодної подряпинки, жодних дефектів. Красиві, дивіться, які диски. От. Задня гума також нова стоїть.
Красива от така накладка. Амортизатор, дивіться, який моднявенький, гарненький і, до речі, працює. Він такий жорстковатий скутер, але аморт працює. Я он прокатався. Зараз вам все покажу. Ну, як таких дефектів видимих взагалі немає. Все супер, все ціле, все в прекрасному, чудовому стані. Ну і як завжди, невеличкий тест-драйв. Так, в нього красивий спойлер світлодіодний. Да, Сереж?
Он вообще красавец.
Да, якщо б ще його включити і люди побачили, було б. Дивіться, як гарненько працює. Симпатичний. Поворотнички, оптика. От прозора оптика, вона відрізняється від звичайних моделей 36-х. Світло все працює.
Ого, что другой
І красива, гарна, шумна бібіка.
Блядь, другой, знаешь,
Ну, вид збоку, як я виглядаю на ньому, покажу вам. Покаже вам Сережа. Так, ЗРочка прикольна, зручна. Гарна гідравліка. Гідравлічна вилка працює. І виглядає дійсно, дійсно шикарно виглядає ЗР-ка. По спортивному, як кажуть. Ну, але двигунчик, чесно кажучи, нічим не відрізняється від звичайної 36-ї модельки. Якщо я помиляюсь, поправте, будь ласка, хто знає. Та і по їзді, я б сказав, ніякої різниці немає, чи то ЗР-ка, чи то звичайна 36-та. ЗР-ка просто, просто сама-сама симпатична. От і все.
Дотиснув 60, 60 біжить. Питань, в принципі, взагалі ніяких немає. От, чудовий стан. Прекрасно виглядає ЗРочка, я вам рекомендую, бо дійсно не часто вони бувають. Ну, як завжди, покажу, як вона виглядає з боку в ходу. Давай, сідай. Метр 70. Ну да, вигляд. Вигляд дійсно. Прикольно. Навіть чоловіку сподобався. Так, ну що, рекомендую Yamaha Jog SA39 ZR як саму гарненьку модель Yamaha Jog. Кому до вподоби, телефонуйте. Не прогавте, дійсно моделька рідко трапляється і всім вона цікава, всім вона потрібна. Заходьте на Telegram канал, підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайочки, гарних покупок.